I love the smell of CGI in the morning.
Полюбляю запах комп'ютерної графіки зранку. Як потрібно було закінчити фільм "Avatar". Отримайте. І ось коли я ще живий.
Not while I'm still
Ми такі вдячні за те, що люди з неба більше не будуть воювати з нами.
We are so thankful the Sky People will no longer destroy our land.
Зараз не найкращий час для питань, але навіщо їм було стріляти в дерева?
I hate to ask now, but why were they knocking over trees in the first place?
Oh, who really knows?
Та хто їх знає? Вам що, ніхто не сказав?
Wait, no one ever told you? No.
Ні. Що?
Jake, whatever happened to becoming one of them and earning their trust so you could explain what we needed?
Джейк, а як же план стати одним із них і заслужити їхню довіру з метою розповісти, що нам потрібно?
<clears throat> Well, I was going to, but then I sort of hooked up with Mutiny instead.
Ну, я хотів це зробити, але потім, типу, переключився до них замість цього.
Dude, people are dead now!
Чувак, людей стільки померло. Так, винуватий, хлопці.
Yeah, my bad, guys. My bad.
Винуватий. Кінець.
Look, let's just bug out and call it even, okay?
Послухайте, давайте втічемо звідси й чорт з ними, добре? Тут навіть обговорювати нема що.
What are we talking about this for?
А я кажу, потрібно підлетіти з орбіти і зруйнувати все місце ядерними бомбами.
I say we take off and nuke the entire site from orbit.
Тільки так ми можемо бути впевнені на 100%.
It's the only way to be sure.
Yeah.
Так, гра закінчена, люди.
Game over, man.
Гра закінчена.
Game over.